Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. В цьому огляді хочу акцентувати увагу на логістиці перевезень по Україні з метою активізації туристичних потоків. Коли я писав сюжети на тему пасажирських перевезень і говорив, що залізниця має важливе значення для розвитку туризму в Україні, деякі користувачі говорили, навіщо зараз розвивати туризм, коли триває війна. Ну, дійсно, ситуація не найкраща для того, щоб подорожувати, але ви бачите тенденцію, що держава поступово повертає економіку на довоєнні рейки. Це відновлення оподаткування у повному обсязі, підвищення комунальних тарифів і так далі. Тому виникає питання, яким чином має працювати економіка, якщо багато суміжних сфер не функціонують. Ну і на початку цього огляду хочу нагадати про те, що українські військові потребують підтримки, особливо ті підрозділи, що перебувають на лінії фронту. Наразі у вас є можливість долучитися до збору коштів на придбання автомобіля. Він призначений для 35-ї окремої бригади морської піхоти. Потрібно зібрати загалом 50 тисяч гривень. Реквізити для перерахування коштів ви знайдете в описі відео. Нещодавно Укрзалізниця анонсувала зміни у розкладі руху поїздів, з'явилися нові маршрути, частина рейсів стали довшими за рахунок додавання нових ділянок. На деякі поїзди вже відкрито продаж квитків. Тому пропоную поступово знайомитися із такими маршрутами, проаналізуємо вартість квитків та визначимо найдешевші варіанти проїзду до туристичних магнітів. Ну і, зокрема, хочу звернути увагу на сполучення з Карпатами і покажу найдешевший варіант проїзду з Києва у гори. Також хочу звернути увагу, що з 1 червня відбудеться індексація тарифів на літній сезон, тому вартість квитків у поїздах далекого сполучення зросте на 20-80 гривень залежно від класу поїзда. Перший маршрут, про який хочу розповісти, Івано-Франківськ-Черкаси. Укрзалізниця внесла зміни до розкладу поїзда номер 43/44. Раніше він курсував до Києва, а з 10 червня маршрут видовжено до Черкас. Отже, за новим розкладом час у дорозі на ділянці Івано-Франківськ-Київ зменшиться на 20 хвилин. По деяких станціях зміниться час прибуття відправлення, здебільшого раніше на 3-6 хвилин. Відправлення з Івано-Франківська о 20:04, прибуття до Львова у 0 годин 21 хвилина і відправлення 0 годин 41 хвилина. До Києва поїзд прибуватиме о 8:10, тобто раніше на 20 хвилин. Після стоянки тривалістю 35 хвилин поїзд відправлятиметься на Черкаси.
За маршрутом передбачені зупинки по станціях Корсунь, Городище імені Тараса Шевченка. Прибуття до Черкас о 12:55. Зворотній рейс – відправлення о 17:27, прибуття до Києва о 21:28, відправлення о 21:49, прибуття до Львова о 5:37 і відправлення о 5:57, прибуття до Івано-Франківська о 9:56. Вартість квитків за маршрутом Черкаси-Івано-Франківськ залежить від дня тижня. Плацкарт коштує від 306 до 357 гривень, купе від 536 до 637 гривень, люкс від 1965 до 2382 гривень. Чи буде користуватися попитом цей поїзд по станції Черкаси, побачимо вже ближче до дати відправлення. Але потрібно не забувати, що у пікові дні квитки на рейс номер 44 Київ-Івано-Франківськ або у зворотньому напрямку розкуповуються доволі швидко. Тому після того, як до існуючої маси пасажирів приєднаються Черкаси, можливо, комусь не вистачить місця. Ну і тим часом Укрзалізниця планує відновити курсування поїзда Київ-Одеса через Гребінку-Черкаси. Щоправда, у розкладі номер поїзда буде інший – 247 248. Раніше це був поїзд номер 147 148. Періодичність курсування по окремих днях. Відправлення з Києва – понеділок, середа, субота, відправлення з Одеси – вівторок, четвер, неділя. Ну і далі ще поговоримо про маршрути західного напрямку. Після введення нового розкладу з 10 червня перелік поїздів, що прямуватимуть до Карпат, суттєво не зміниться, але у пасажирів з'явиться можливість поїхати у гори за доволі невеликі гроші. Зокрема, зверну увагу на сполучення Київ-Ворохта. Так, на 10 червня у мобільному додатку на вибір 4 поїзда. Найдешевший номер 357 Київ-Ворохта. Проїзд у плацкартному вагоні буде коштувати від 243 до 280 гривень. У цю вартість входить постільний комплект. Це доволі вигідна цінова пропозиція. Щоправда, час у дорозі буде довшим у порівнянні з іншими поїздами – 16 годин, адже маршрут поїзда прокладено через Тернопіль, Чортків, Заліщики, Стефанешти. Цей поїзд лоукост може цілком згодитися туристам, які бажають зекономити кошти на залізничних квитках. Якщо хто матиме бажання їхати у вагонах вищого класу, то пропозиція ціни коливається від 412 до 486 гривень у купе, і люкс коштуватиме від 1476 до 1785 гривень. Інші поїзди цього напрямку, що їдуть швидше, мають наступний цінник. Плацкарт від 250 до 300 гривень, купе від 430 до 900 гривень.
І також нагадаю про інший залізничний маршрут у гори через Львів у бік Мукачево. Якщо їхати з Києва, то загальна вартість квитків до таких станцій, як Сколе, Славське, Лавочне, Воловець, коливається від 250 до 400 гривень у плацкартному вагоні, купе від 300 до 900 гривень залежно від класу поїзда. Отже, поступово будемо знайомитися зі змінами у розкладі руху поїздів по Україні, і в наступних оглядах я розповім вже про інші залізничні маршрути. Всім глядачам хочу нагадати про те, що ви можете підтримати канал «Залізні магістралі». Це можна зробити за допомогою звичайних опцій, вподобайки, підписка на канал, репости сюжетів у соцмережах. Також є функція спонсорування, і буду вдячний вам за донати. Всі реквізити ви знайдете в описі цього відео. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!